Готуємо надзвичайно смачні слойки з шинкою, грибами та сиром. Просто ситно і дуже по-домашньому. Мілко нарізаємо одну невелику цибулину, а також 150 грам грибів. Я брала шампіньйони. На пательні обсмажуємо цибулю до золотистості. Додаємо гриби, сіль та перець. І поки вони тушкуються, нарізаємо маленьким кубиком 200 г шинки. І висипаємо до грибів з цибулею. Поки вони тушкуються, натираємо на терці 100-150 г сиру та додаємо його до інших інгредієнтів. Усе гарно перемішуємо і вливаємо 100 мл вершків. Я брала 10% жирності. Тушкуємо ще 5-10 хвилин. Ось така ніжна та соковита начинка повинна вийти. Тепер беремо 500 г листково-дріжджового тіста, трішки його розкачуємо, нарізаємо на невеличкі квадратики, викладаємо начинку і зверху накриваємо шаром тіста. Таким чином формуємо наші слойки. Защіпуємо краї і зверху робимо невеличкі надрізи. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Зверху можна змазати яйцем і посипати кунжутом, але я робила без. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусах приблизно 30 хвилин. Орієнтуйтесь на вашу духовку. І готово! Золотиста скоринка, ніжна начинка. Чудово смакують і гарячими, і холодними. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями.